Сьогодні до вашої уваги я хочу представити вам книгу «Вдова». Її написала британська письменниця Фіона Бартон, хоча її кар'єра – це журналістика. Вона працювала в Daily Mail, Daily Telegraph, The Mail Sunday, перемогла у номінації «Репортер року» в National Press Awards, а потім залишила свою роботу, щоб бути волонтером у Шрі-Ланці і надалі працювала з репортерами по всьому світу. І весь цей час історія для її першої книги «Вдова» дозрівала і готувалася. Спочатку це 17-річна Джин, скромна, тиха, з маленького містечка. Вона навіть у мріях не могла подумати, що такий чоловік, як Глен Тейлор, покличе її заміж. Тепер вона щаслива дружина, хранителька вогнища у великому затишному будиночку, поруч з нею надійний чоловік. І ось якось на їхньому порозі з'являється поліція, яка звинувачує Глейна у викраденні маленької Белли. Звичайно, він усе заперечував і вийшов із суду виправданим. І Джин не вірить, що її люблячий, дбайливий чоловік, з яким вона прожила майже стільки років, здатний на таке. Вона всіляко його підтримує і готова йти з ним до кінця. А потім він безглуздо загинув. І от Джин тепер вдова, і за нею полюють журналісти, а їй більше нема кого прикривати, і може тепер вона нарешті розкаже правду. Ну не може бути, щоб вона нічого не знала і нічого не помічала. Діставшись чоловіка, міцно охоплюю його руками. Я довго стою так, тримаючи його в обіймах, і завдяки цьому мені нічого не треба говорити, бо насправді я навіть не знаю, що йому і сказати. Він такий щасливий, сяє, як хлопчик. А у мене ж у голові єдина думка – мені доведеться з ним повернутися додому, залишитися наодинці. Що буде далі, коли за нами зачиняться вхідні двері? Я дуже багато дізналася про людину, за якою заміжня, щоб у нашому житті все залишилося як раніше. Цей роман – дуже потужна соціально-психологічна драма. Само оповідання в ньому йдеться від кількох осіб і в різних часових рамках. Інтрига витримана, таємниці у всіх таємниці. Особисто мені сподобався детектив, який розслідував цей злочин. Книга «Вдова» Фіони Бартон вийшла у видавництві «Vivat» у 2018 році. Вона дає дуже хороший привід задуматися, чи добре ми знаємо насамперед себе, а у другу чергу своїх близьких людей. І як гласність і публічність може змінювати життя. Раджу до прочитання. Приходьте до нас. Нюшками угостю, чайочку напою. <laughs>